Вітаю вас на каналі OTIUMPORTAL. Я журналіст Вікторія Солодченко, і сьогодні я спробую показати вам Лондон таким, яким ви його ще не бачили. Лондонський клімат — це справжній хаос, де сонце та дощ можуть пограти у хованки протягом дня, а парасолька стає вашим вірним другом. Перед тим, як я проведу вам екскурсію містом, спочатку ознайомимось з транспортною системою.
У Лондоні зручно переміщатися різними видами транспортних засобів. Ви можете скористатися автобусом або метро. Лондон має велику та розвинуту транспортну систему. Для пошуку потрібного маршруту вам допоможуть Google карти. Система оплати в транспортних засобах доволі проста. Потрібно прикласти картку або пристрій до зчитувального пристрою на турнікеті перед входом у метро або автобус, і оплата буде автоматично списана.
Ми розпочинаємо наш день у самому центрі міста, і наша перша ціль — це ранкова кава. Ранкова кава вже стала невід'ємною частиною життя британців.
Кав'ярні у Лондоні ви можете зустріти на кожному кроці. Туристи віддають перевагу відомій кав'ярні Starbucks, але серед місцевих більш популярними є Pret або Costa. Оскільки найважливіший прийом їжі у британців вечеря, до того часу вони віддають перевагу сендвічам та різноманітним перекусам, яких у цих кав'ярнях вдосталь і кожен може обрати щось на свій смак. А ми тим часом вже взяли собі каву і прямуємо далі.
Знайомство з містом варто починати зі знайомства з його культурою, тому зараз ми опинились біля Вестмінстерського абатства. Одна з найвизначніших будівель та найзнаковіша церква в Лондоні.
Церква вражає своєю готичною архітектурою та багатством деталей. Вартість входу 29 фунтів. Ось кілька цікавих фактів та особливостей. У аббатстві проходять коронації британських монархів з часів Вільгельма Завойовника. Також церква служить місцем поховання численних визначних осіб, включаючи Шекспіра, Дарвіна, Ньютона та інших. У поетичному кутку аббатства приховані великі англійські поети, такі як Чосер, Теннісон, Ділан, Томас та інші. Всередині аббатства вражають розкішні стелі, меморіальні плити, вітражі та величні органи.
Вестмінстерське абатство — це не лише релігійна споруда, а й місце, де змішуються культура, історія та архітектурна краса. Поки ми крокуємо до нашої наступної локації, хочу з вами поділитись вулицями, якими варто пройтися, якщо ви знаходитесь в Лондоні. Запам'ятовуйте: Бонд-стріт, Оксфорд-стріт, Реджент-стріт та райони Ноттінг-Хілл та Мейфейр варті вашої уваги. Ми дійшли до наступної зупинки нашого маршруту – Національна галерея. Справжній скарб для шанувальників мистецтва.
Італійські майстри, французькі імпресіоністи, голландські живописці. Усі шедеври всесвітньо відомих людей зібрані у цій галереї. Ми вже стоїмо в черзі в галерею, яка приведе нас у магічний світ творчості. Квитки безкоштовні, як і у більшість музеїв Лондону.
В Національній галереї Лондона ви знайдете захоплюючу колекцію картин та скульптур, серед яких видатні твори італійських майстрів Ренесансу, таких як Леонардо да Вінчі, Рафаель і Тіціан, фламандські та голландські майстри, шедеври від Вермера, Ван Дейка та інших, які захоплюють реалізм та майстерність. Французькі імпресіоністи, роботи Клода Моне, Поля Сезанна та інших великих художників, які революціонізували світ образотворчого мистецтва. Британські майстри, твори Тернера, Гейнсборо та інших художників, які відображають британський художній ландшафт. Крім живопису, галерея володіє чудовою колекцією скульптур, включаючи твори Родена та Моріса. Тим часом ми вже зголодніли і йдемо шукати смачний заклад. Прихильникам смачно поїсти слід знати, що вишуканої їжі в Англії вони не скуштують. Британська кухня ніколи не вирізнялася екзотичними стравами та неординарними поєднаннями смаків. Неофіційною національною англійською стравою вважається fish and chips, що складається з риби, обсмаженої у фритюрі, і картоплі фрі. Тому при виборі ресторану раджу звернутися до інтернету і орієнтуватись на власні смаки. Ми сьогодні обрали заклад Flat Iron, у якому подають неймовірно смачні стейки. Дякую за ваш перегляд. Лондон завжди чекає вас у гості, а канал OTIUMPORTAL буде радувати вас новими відео з цікавими маршрутами.